Всем привет, ребята, с вами я, FRISKAR, и сегодня буду грати в Балди, но не сам. З...
Подожди, я тебе не знайшов. З вуликом.
Да, з Вуликом. І...
А, мені в школу, значить, ти надо. А ти мене, падлюка, там будеш ловити, да?
Ага. Да. Тепер я Балди.
Ар- Артем, а знаєш, чим печально? Що я не знаю, то як бігати.
Чом?
Який нафіг.
О!
Ні-ні-ні, Артем.
Привіт. Давай, я почекаю.
Не, не приветуйся мені тут, не надо.
А ти не втече. У мене богомольські руки.
Нет! Нет! Чому двері закрита? Я, походу, погано твої ролики дивився.
<laughs>
А якщо я до тебе щас піду? А я зараз перший ноутбук візьму, поняв?
Ну.
Ботейка. Подожди. А! Та як до тебе? Та, та як тут ходити? Ти як тут ходив? Нет!
А, ні, не.
Нет! Не надо мене шльопать!
Та я не можу навіть зайти, вулик. Йо-моє.
А, ти не можеш. А, значить, що я в бомбоубежище? Зараз ми подозріємо, що в мене тут є, і що я можу юзнути проти того. Тут нема бі-бі-бі-бі бісоди.
Бі. Бі, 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 сода.
Бі, бі-бі-бі-бі-бі.
Так.
Ага.
Привіт.
Пока. Я і пішов за другим ноутбуком.
Іди. <laughs> Іди. Тес.
А, а дай give my prize.
Ой, ой. Де? Де я? А чо я назад телепортувався? Нечесно. Нет. Іди до мене. Вулик, ти де?
Нет, не надо мене шльопать.
О, ха-ха. Вулик, повернись. Опа. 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 Ти куди, вуличок? Ти куди? Я ж тебе спіймаю.
Нет.
Ти куди? Йо-моє.
Нет!
Я ще... Йо-моє, ти втик. О! Ти сліпий? О, привіт. Все, йди до мене, вулик.
Що це? Якого фіга?
На тебе наригали, вулик. На тебе наригали.
Давай! Прайс! Комін! Комін!
<laughs> А, да, до мене.
Прайсик, я воно з тобою юзнем.
Нет.
Нет!
Опа.
Divine Playtime, тупий.
Опа. Ой.
Нет!
<laughs> Може тебе легше вбити?
Нет! Нет, не надо мене бити!
<laughs> Ти мене короче задовбав вже. Іди до мене.
Не надо!
Да ну нашу на мене рігати задрали!
Все, іди до мене. Ти мене вже задовбав, ти граєш як нубик. А, ой, ти куди? А ну стоямба. Опа.
Умоляю, скажи, що вона відкрита, да.
Я тебе вже піддаватись не буду. Іди до мене. Опа. Я тебе доганяю.
Щас мене ошльопають, там бісода! Там бі, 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 сода!
А ну йди до мене. А ну йди. Текс.
Балді пішов в баню, я в шкафчик! Да!
Нет. Ну ти криса.
<laughs> Іди погуляй там собі.
Погуляти.
Да.
Я за тобою наблюдаю. Місце директор. У нас тут а, е, булінг.
Так.
У нас тут булінг.
Бігом, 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 бігом. Бігом від тупого Балді.
Ага.
Ні, тільки не цей обригун тупий, який там ходить. Я не хочу до обригуна.
Окей. Так.
Ні!
Ти де? Ти де?
Я в бані.
Ти де?
Де? Давай, давай, давай. Сейчас якраз... Давай, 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 схиляйся повністю, схиляйся.
Такс. А ну йди до мене.
Так. Ні! Як ти так граєш? Та це ж...
Да. Я про.
Це те.
Все тобі хана. А ну, да.
Нет, не надо. Балді, не бийте мене.
Да.
Балді. А в мене то є ускоритель, заведи молча.
Да. Йо-моє, що ти такий бистрий?
А все, у мене быстрота кінчилась. Ти щас мене до... Мені надо бій. Бій, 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 сода.
На... Чи, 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 четверток.
Нет, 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 нет.
Це тупик? А, це не тупик. Ой, я... Мене, мене розрізали. Мене розрізали.
А, мене тоже.
Я лежу.
Есть, я в столові.
А я можу ще рухатись?
Да, бій, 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 сода.
Я ще можу рухатись.
Та я тоже можу рухатись, но мені надо бій, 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 сода.
Я вже криса. Я вже криса. Я вже... А, ти розплющений. Привіт. Подивись на мене. Подивись на мене просто. Подивись.
А ти нормально?
Маленький. Іди.
Нет! Нет!
А ну йди до мене. А ну йди до мене.
Дайте мені бісоду, дайте мені бісоду. Прайс, поможи.
Так.
Нет, нет, нет. Бісода.
Все, йди до мене.
Прайс, прайс. Иди в баню. Нет, я...
Нет. А, лошара.
Нет.
Нет.
Прайс.
Опа. Опа.
Ну, давай, бежи, бежи, бежи.
Оп. Це крапельку, все, нажимаю максимум. Йоме, ти знову втик.
Да, носок, давай телепортируй мене куда подалі отсюда.
До мене, до мене. До мене телепортируй.
Носок, давай.
Директор, накажи його. Директор.
Да-да-да, наказуй. Есть! Скільки? тридцять п'ять секунд!
Е! А я, я не можу зайти в той коридор. А все. А ну йди до мене.
А, тут замок стоїть.
Нет, гада сім сім сім. Нет, нет. Нет. Да, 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 туда, туда мене, туда. Нет.
Не надо.
А, да, да, нет, нет.
Нет! Да.
<laughs>
Ну давай, ще чуть-чуть.
Ага.
Открывайся.
А, ти куди? Опа. І, опа. Я, як, як ти не помер? Я ж до тебе вже доторкався. Ой, ой. Ем.
Мене немає. Бі, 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 соди.
Ем.
Е!
Ти де?
Я в якомусь класі. <gasps> Чекай, точно, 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 мені надо зараз ноутбук. О, то есть, э, тихо, ну там, окей. Все.
Текс. А де ти? Ти ж телепортувався кудись.
Слава Господи, від тебе подальше.
Ну ти криса.
О, Господи!
Так, понял. Понял, де ти? А, не, не, не понял, не понял.
Що це за... Хто це кричить? Бі! Бі, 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 сода!
О! Іди сюди.
Давай, люди, де, де, де? А чого нема?
Іди сюди.
Ні, такий плейтайм!
Все, пока! Пока! І бам!
Нет.
Все. Да. Я тебе победив. О, я ученик.
Так, опа, где наш непослушный мальчик?
А я тута.
О!
Що? Привіт, Балди! Своїми багмоцькими руками. <laughs>
Иди сюда. Нет, куда ти пішов за ноут? А все, я зараз тебе буду прямо біля двері чекати.
Окей. А п'ять поділити на один скільки буде?
Е, а чо я... А чо я пройти не можу?
Що що?
Я буду тебе... Я не можу пройти.
А, тут ще й множення. Прикинь, тут ще й множення. Йо-моє.
М-м.
Тут ще й множення.
Короче, я вертаюсь назад і буду тебе десь в западню таку, поняв, чекати.
Ти просто кри крисьониш, я знаю. Я це. Це всі підписчик... підписники знають. Так. І. Так. Playtime, playtime, правильно?
О, він до тебе йде.
Да, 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 да. Voice Rubbing Robot. Я не... Що за питання дурні? Це одне. О, B. B, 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 со... Да. Правильно. Так. Ой. Нет.
А! <laughs> Ні.
Да, здорово!
Чи, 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 четвер. Ой, я пропустив четвертака.
Де ти?
Так.
Ти в класі?
Нет. Я, я не в клас. О! Apple! Я можу накорити. Ба- Балди, йди до мене. Балди, йди до мене. Балдич.
Я не можу побачити, де ти.
І, і, ти ж бачиш, де я біжу. Ба- Балюшечка, йди до мене. Смачно?
О!
Смачно.
Е!
<laughs> Ой, йо-моє. Як Балди, тобі смачно їсти? <laughs> Подобається?
Ага, а де ти?
Я тобі не скажу. Ладно, я в директорі, мене посадили.
О, ти зараза, ти мені зробив так, щоб я медленно. Е!
А ти де? Так. Чи, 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 четверта. Ой. Так. Нет!
Ти вже получив два ноутбука, тобі небагато.
Нет! Я ще помру! При- Привет, Плейтайм. Привет. Плейтайм! Да, да, да. Нет. Я розплющений. Містер директор.
О, я бачу тільки що мед... Я бачу тебе, все, я біжу до тебе.
Мі- Містер директор, а мені малесенький для директора. Ой, ти де? Нет. А кстати. Ё-моё.
До тебе ще плейтайм іде, і то ти і так не виграєш.
Кстати. Что пока?
Ні!
Нет!
Куда? О!
Иди в жопу! Да.
Нифига ты ты! Да, иди сюда.
Нет. Нет.
Нет, нет!
Нет! Скільки? двадцять п'ять секунд, то мене балди вже шльопає. По повній.
А, не, не, куда я? Я вже вийшов кудись не туди.
Так. Я в столовій, я в столовій. Я в столовій, нет! Я в столовій. Вулик, я в столовій, вулик.
Да, бачу.
Да. Да, ба... Он...
Привет, маленький.
Привіт. А, у тебе як справа? В мене нормально.
Нет, нет, ну ты, ну ты.
Да. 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 Пока, палюшечка.
Иди сюда.
Падлюка. А якщо я буду збирати блокноти, то ти будеш ходити?
Все, зараз я я плюну. Давай, шмаляй по нему.
А.
Есть.
А ти досі ходиш?
Ну. Да, давай, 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 давай.
Нет, нет, нет.
Да. Та якого фіга тут такі темні коридори? Я не можу.
Я, я крысёныш, да, я крысёныш. Нет. Ой, ой-ой-ой. Нет.
Нет!
Давай плейтайм, плейтайм.
Нет, не надо плита. Нет. Д- Директор! Ти дурак!
Та де ти?
Директор, ти що, дурак?
Есть! Я нашов, де ти.
Ти не знайшов, де я. Ти.
Да! Нет, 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 давай, давай!
Ха! Пока, лоша.
Я можу тут ускоритель включати чи ще щось, бо ти такий бистрий, що тут трындец.
Пока, лошара. Бі!
Е, а чо мене замедлили?
Бі, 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 сода. Да.
Чо мене замедлили, якщо тебе мали замедлити?
Там було просто розбите вікно, я втик від тебе.
Угу.
А ти зараз де? Добре, що в мене. А, ти тут. Ладно. В мене. Два. Бі. Бі. Ой, нет! Бі. Бі, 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 бі. Да.
Ти вже три ноутбука собрав, давай біжи ще одні тебе якихось зроби.
Окей. Я, я вже біжу. Нет, плейтайм. Я що, потрачу?
Да, плейтайм, да, плейтайм, ти мені дуже сильно поможеш.
Пока.
Нет, нет, нет!
Да. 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 Да, в мене ще є одна.
Нет!
Бі. Бі, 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 сода.
Та ти задовбав. Ми зараз летимо в кінець коридора.
Кінець, це дуже добре. Це дуже добре.
Все, я йду за тобою. Маленький гадёныш. То мене зараз перезарядка буде, ти ж.
Це директор. Ні, директор. А. Що? Я, не, я директор.
Я щас тебе відшльопаю.
Ти, ні, Балди, ти. Ти дуже. О, нет. А чо я тебе вже чую? Чо я тебе вже чую? Ні. Я не маю тебе чути. Вулик, я тебе не маю чути. Вулик. Ні, таки не булі. Не.
Can I take your candy? I'll take that. It's mine now.
Кстати. Що?
О, а ні, це плейтайм, я думав, це ти.
Ні, це не я.
Давай мене туди.
Так, ай, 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 я не знаю, що тут айс. Та йди ти в жопу своїми питаннями. Де математика? Ой. Чого ти так бистрий?
No running in the hall.
Хм, бо я Сигма. А, а де ти?
Ти не Сігма.
thirty-five seconds.
Ти вже п'ятий збереш, мені срочніше, скоріше то сюди треба ловить.
<laughs>
Блін, я ще не в ту сторону пішов.
Ти де?
Давай бігом, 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 бігом. Сейчас ми тебе... Есть, я тебе бачу, я тебе бачу. Падлюка ти така маленька.
Ти мене не бачиш. Ти мене.
Бачу.
Ти мене не бачиш. Я невидимка. Дивись, дивись, вулик.
Є, моя ти далеко.
Тет. Телепорт, давай! Телепорт! Ой, пока.
Да.
<laughs> А де? Там був четвертак.
Та куда пока? Та де ти?
Так.
Давай, покатай мене.
Ой, тут буде вісім. Вісім тут буде. Тут буде вісім! Тупорилий шарик. Тупорилий шарик.
Я вже директора бачу.
Так.
Давай, давай.
Ей, я тебе. Все.
Все, кнопок. П'ять.
Артем, він йде за тобою.
Він не йде за мною. Ні. Ні, він мене. Я не можу взяти замок через нього.
Єсть, в тебе тут є прайзики.
Я. О, малявка. Це хто за малявка?
Да, я бачу тебе.
Малявка! Іди звідси, малявочка. Малявка, іди звідси. ВУЛИК, м- малявочка, іди звідси. Мін- Міні-балди.
Зараз ти мене. Давай, іди сюди.
Міні-балди.
Зараз я цього міні-балді.
А чо ти виріс?
Іди сюди, маленький.
А чо ти ви... КФК.
Сейчас ми тебе, сейчас ми тебе быстренько.
Ти мене не знайдеш. А, а де, а де все блокноти? Я не розумію. Та ти мене...
Іди шук.
Ти мене що отшльопаєш?
Я тебе ушльопаю. Давай, плитай!
Нет!
Ай!
Нет!
Да, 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 да.
Нет! Я дам сотку! Я дам сотку! Так. Ем, а хто?
Ой-ой-ой, Артем.
О! О, привіт, ВУЛИК! Ем, а, а минутку, а хто Балди?
Давай, мы с тобой двое. Школьники. А де Балди?
Балди там. Ми вже вдвоє, та...
Там?
Балди, коротше, став іскусственним інтелектом, да, ВУЛИК? Давай я цей блокнот, а ти той.
Ну, получается.
Давай.
Ага, хорошо.
Так, ти бери два.
А можна просто що ж неправильно робити, да?
Чого? Ні, буде, буде бистріший.
А, да?
Да. А ти що, не знав? Ти що? Нубік в Майнкрафті? Це чотири буде. Все. Де Балди, ВУЛИК?
Чекай, я ще свій не забрав. Ну, два мінус п'ять. три, ой, то есть мінус.
Тикай! Тикай, тикай, дай! Тикай! <clears throat> До мене йди. Нет. ВУЛИК, тобі хана, походу.
А.
Тобі походу хана.
А чо?
Балди вже йде. А він на мене йде? Він на мене йде! <laughs> Нет. Пока, Балди. Все, пока, Балди. Ти мене не отшльопаєш. Так, берем. Ой, це що? Я вже забув.
А я, короче, погнав за бі.
А.
Бі-бі-бі-бі-бі соду.
Бі-бі-бі-бі-бідончик! В мене бі. А ти де?
О, бі-бі-бі-бі-бітончик, це круто.
Тебе.
Я теж хочу собі бітончик.
Да. У мене є Е.
Так, давай я ще один зараз.
У мене є Е. Е, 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 Apple.
Я зараз ще один заберу. А я беру, короче, цей.
No entrance only
Е, зараз рішаю ці блокнотики.
seconds.
Мене вже посадили.
Так, що получиться?
Attention for you.
Вісім.
Your parents will be about this.
Мене посадили. Блін. Це погано. Це дуже погано. Де? У мене є яблуко. У мене Apple.
Six.
Балди, в мене є Apple.
Check your my classes.
Ти, ти. Що?
Мене Балді відшльопав.
Де, де ти був?
В чорному якомусь кабінеті. Ні, ну там, короче, біля чорного ноутбука.
Ні.
У мене було.
Ти йо! Ззаді носок.
Це. Це яблуко. Є. Є, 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 яблуко. Так.
Надо зараз, знаєш, що було б круто? Всіма зі- зібратися, короче, і все поіграти.
Та ти да, то так можна. А можна навіть зараз. Ой. Нет! А, пока, пока. Пока. Ой, нет. Пока. Всё. Так, е, вулик помер, да, вулик? <laughs> Нам вже, я вже бачу, що вулик помер.
Да.
Ну це ж вулик, це ж вулик. Ну це ж вулик. Так.
Зато я один блокнот собі собрав, зато ботик, завидуй молча.
Тут буде два.
Ой, блін. А це тяжко.
А ти там наблюдаєш, да?
Да.
Як я граю? Як про, да, вулик? <laughs>
Ей, так ти ж не забрав.
Так.
Ну фіг з ним.
Що це за рожа була таки, що упорна, Балді?
Ти ж не забрав ноутбук, в тебе їх до сих пір чотири.
Як чотири?
Ой, ти три.
А та... Який я дурень! О! Капець. Там що був блокнот? Я такий сліпий! Фу. Ну, фу, капець. Там головне директора не попастись на директора. У мене вже повністю інвентар з цим, цими штуками дурацькими. О, що це за топор? Вулик. Вулик, вулик, вулик. Текс. Нет, пока. Що мені? Так, ой.
Короче, знаєш, я, короче, виходжу, і мене тупо цей Балді такий зустрічає, поняв?
Так. Да?
Да, я такий виходжу, я зробив блокнот, виходжу, і цей Балді.
Угу. Мене ще шльопають!
Артем, не смійся ошльопуватись. Не треба шльопати нікого.
А де? Б. Давай, що ти хочеш, братанчик? Окей. І що, братанчик? І що? І що, братан? Сюда. Ну, ну що, братан? Кажи. Та мене що твоя шльопає. Бистріше. Сюда. Та що ти хочеш від мене?
Three minutes left.
Все, пока. Пока, братанчик. Да, все, затролен. Буде. Буде знати, як мене. Ми що директор, а ми не. Нет. Ти, ти, ти не сиди мене. Не сиди, не, не. Фух. Вулик, ти що там? А, дих...
Нічого, дивлюсь, як ти граєш, як нубик.
а, а дихаєш?
Да.
Я просто балди вже не перший раз граю. Я вже як про. Тебе скільки раз балди шльопав?
А я вулик.
Тебе скільки раз балди шльопав?
Два рази.
А в мене сто раз.
Just in time. Class dismissed.
А як больніше, коли він бананом шльопає?
Ой, як?
Чи коли шльопає лінійку?
Що що?
Як больніше, чи він шльопає лінійку, чи бананом?
Конечно, бананом. Я там аж плакав. Якщо що, це відео з бананом буде е, в описанні. Так. Е, а який блокнот остався? Так, мимо, мимо, мимо. А що ця штука робить? Це це кавалла, чи що воно там? Кавалла.
А воно, коротше, плює і замідляє тебе сильно.
Та... Я вбив плейтайм! Я вбив плейтайм!
Що ти зробив?
Я вбив плейтайм! Я вбив плейтайм! Да. Я ще пройду ба... Болі. Б. Плейтайм, все, пока. Все. Цим блокнотом. Я забрав цим блокнотом. Да. Нет, нет. Нет, Балди. Да, все. Все, все. Ой, нет, все. Все, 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 все. Бі, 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 мене два. Бі, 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 соди. Поки вулик там віддихає, я ще пройду балди. Я ще рано пройду балди. Тільки не ти. Не дай Бог ти на мене плюнеш, я на тебе плюну теж. Вза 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 взаємно. Що, що ми... Містер...
Twenty seconds.
Ти мене посадив, да просто так.
Detention for you. Don't make me do this again.
Я охреня... Нет. Нет. Минутку. Заб... Забагато ти хочеш, Балди, пока. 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 <laughs> Пока. Пока. Пока, люди. По... Пока. Все, як вийти, як вийти звідси. Не надо быстро. Так. Нет. Нет. Все. Вас, вас розплющили. А що ви, містер директор? Містер директор, директор. А що ми... Як ми так виросли, директор?
No running in the hall.
Та ти дурак, чи що ти?
Twenty-five seconds.
Я що програю?
Detention for you. Don't make me do this again.
А де Балди?
Це все тупорилий директор виноват, його
Нет. Я програв. Я програв. З вами був я, Friskar, і...
ВУЛИК!
Всем пока-пока.